Друзі, вчора відвідав Investment Day. Це конференція, яку організовували Міністерство економіки та ю ес ей ді в Києві, яку відкривала міністерка економіки Юлія Свириденко. Там виступала посол Сполучених Штатів Америки. Були дуже багато українських підприємців, які зараз під час повномасштабної війни інвестують в Україну. Я записував відео про низку інвестицій в Україну під час війни, але хочу сьогодні розповісти вам, що робить великий бізнес в Україні, хто є головними інвесторами в українську економіку, які суми вони вкладають, в які індустрії вони вкладають і що це може означати. Мені дуже сподобався виступ Бориса Давиденка, це заступник головного редактора журнала Forbes Ukraine, і блискучий аналітичний виступ у нього був. Я, до речі, вам раджу і відео інтерв'ю, які Борис бере у українських підприємців. Це називається програма Forbes «Перший мільйон». Поділюся з вами лінками в коментарях. Так от, до його виступу. Та? Тобто він розпочав з того, що частка інвестиційної складової в українській економіці, в українському В В П, вона хронічно низька. І з дві тисячі восьмого року вона не перевищувала двадцять відсотків, хоча для того, щоб економіка зростала, забезпечувала відтворення розширене, а не просто виживання, треба, щоб цей показник був більше двадцяти відсотків. От він у нас з дев'ятого року менше, на жаль, але відбувається щось неймовірне. В дві тисячі двадцять третьому році стрибок цього показника по відношенню до попереднього року. Ну і, безумовно, це пов'язано із послабленням В В П, але значну частину нашої економіки ми втратили саме у дві тисячі двадцять другому році. От що ж таке нетипове відбувається, і ми сьогодні з вами про це поговоримо. Що ще важливо, і Борис на цьому наголосив в своєму виступі, що дуже низькі прямі іноземні інвестиції в Україну, да, це пов'язано з тим, що держава дуже багато разів міняла правила гри, кидала інвесторів, і насправді закордонний капітал дуже довго не вірив в українську економіку. Хоча зараз ми з вами говоримо, навіть під час війни, знов-таки, деякі інвестори і в, в промислових товарах, і в виробництві зброї. Ми з вами говорили про прихід великого заводу «Байрактар» в Україну, да, про німецькі військові виробництва, які розгортаються, ну не кажучи вже про мирну економіку, там теж є нові виробництва. Але в будь-якому разі дуже низький рівень прямих іноземних інвестицій, особливо якщо ми себе порівняємо там проти, скажімо, тієї ж Польщі, навіть до повномасштабного вторгнення ми за цим показником відстаємо в рази. І це насправді системний мінус для нашої економіки, тому що от ці прямі іноземні інвестиції – це такий лакмусовий папірець, та, наскільки наші умови інвестиційні, наскільки вони привабливі, наскільки вони конкурентні в порівнянні з іншими країнами, з нашими сусідами, ближніми, дальніми. Да? Тобто всі країни в світі <clears throat> ведуть конкуренцію, боротьбу за інвестиції, за робочі місця, за ринки, за технології. От прямі іноземні інвестиції – це показник того, наскільки країна в цьому успішна. На жаль, вони в Україні дуже низькі. Але є неочікувані результати, до яких Форбс дійшов шляхом опитування українського бізнесу. Тому що Форбс знайшли, що насправді компанії всередині України, як би це неймовірно не звучало, я розумію, що ви скажете, цього не може бути, дайте пруфи і так далі. Читайте Forbes Ukraine, в них там ця аналітика в свіжому номері, ви це знайдете. Да? Компанії всередині країни інвестують в Україну, незважаючи на війну. Форбс опитали двісті найбільших приватних компаній України та кілька десятків найбільших державних компаній. І вони взяли у них от ці дані, цю аналітику по їх інвестиціям, тобто це з перших рук. А там, де відповіді не вистачало, то за можливості аналітики Форбс шукали їх у фінансовій звітності компаній. І що вони отримали? Вони зробили рейтинг двадцяти найбільших приватних компаній-інвесторів і п'яти найбільших державних компаній-інвесторів в економіку України під час повномасштабного вторгнення. І результати неймовірні. топ двадцять учасників рейтингу вклали під час Великої війни в розвиток бізнесу в Україні сто сімдесят три мільярди гривень. Це п'ять мільярдів доларів. В двадцять третьому році найбільші приватні інвестори не зменшили, а збільшили свої інвестиційні витрати. Як ви думаєте, наскільки? На тридцять три відсотки. Тобто, по суті, швидше за зростання номінального В В П. В В П зріс на двадцять п'ять відсотків, ну, це без коригування на інфляцію, да, значною частиною на зовні, зовнішньому фінансуванні, на підтримці нашої країни, нашими союзниками, донорами і так далі. Але український великий бізнес інвестував на тридцять три відсотки більше, ніж перед цим. топ п'ять державних компаній вклали за ці два роки повномасштабного вторгнення сто тридцять п'ять мільярдів гривень. Це майже чотири мільярди доларів. І, до речі, ця аналітика Форбс показує, що от можливості державних компаній нарощувати інвестиції, вони більше, ніж у приватного сектора, тому що от державні інвестиції в двадцять третьому році виросли на п'ятдесят шість відсотків. Приватний бізнес на тридцять три більше відсотки, а державний бізнес на п'ятдесят шість відсотків більше вклав в економіку України під час повномасштабної війни. Загалом топ двадцять приватних компаній, на них припадає приблизно двадцять п'ять відсотків інвестицій бізнесу. Тобто ми говоримо про те, що це не всі інвестиції в економіку України, це двадцять п'ять відсотків. На топ п'ять державних десь десять-двадцять відсотків. От і хто ж цікаво, хто ж є найбільшими інвесторами в економіку України під час Великої війни. Дивіться, три найбільших приватних інвестора. Перший – це ДТЕК, другий – це Метінвест і третій – це група Епіцентр. І ми з вами розуміємо, що ДТЕК – це газові родовища, нові вугільні лави, лави, це вітроенергетичні станції, Метінвест – це енергопроекти, модернізаційні проекти на металургійних заводах, а Епіцентр – це відбудова зруйнованих, відкриття маркетів, сонячні енергостанції і так далі. Да? Тобто, ну, в тому числі і виробництво тих товарів, які заміщуються як, як імпорт. І це перші три позиції. Хто далі? На четвертому місці ем ха пе, на п'ятому місці Київстар, на шостому Водафон, на сьомому Феррекспо, восьме місце посідає ArcelorMittal Кривий Ріг, на дев'ятому місці Нова Пошта і на десятому місці замикає десятку LifeCell. Причому суми, які вкладені, да, ну от я назву вам перші три міста. Це ДТЕК, Метінвест і Епіцентр. тридцять два мільярди, двадцять два і сім мільярди і чотирнадцять і два мільярди. Тобто от такий порядок інвестицій лідерів. А замикають десятку Нова Пошта сім з половиною мільярдів інвестицій і LifeCell сім і два мільярди інвестицій. Тобто от такий порядок. В Україну вкладають мільярди під час повномасштабного вторгнення, незважаючи на руйнування, незважаючи на ризики втрати активів, незважаючи на те, що людей катастрофічно не вистачає, незважаючи на те, що перспективи не визначені. Просто подумайте про це. І щодо державних інвестицій, ключові державні інвестори, крім безпосередньо держави, тобто компанії, на першому місці Нафтогаз, це сорок вісім мільярдів гривень, на другому місці Укрзалізниця тридцять чотири мільярди гривень і на третьому місці Укргідроенерго двадцять вісім мільярдів гривень. Висновки з цього такі, що інвестиційна активність не зупинялася, і багато дуже компаній, вони продовжили свою інвестиційну діяльність, незважаючи на всі ризики. Що це означає? Вони вірять в майбутнє України, вони роблять ставку на майбутнє України своїми грошима, своїм капіталом. Яку більшу ставку може зробити підприємець, ніж інвестувати в бізнес? Тобто це насправді кращий лакмусовий папірець от реального ставлення, реального відношення. Більш того, багато компаній заявили Форбсу про плани збільшення інвестицій у дві тисячі двадцять четвертому Році. Причому дії агресора, руйнування в енергетиці, в виробництві, вони дають навпаки додаткову потребу в інвестиціях для того, щоб відновлювати, робити релокації, відновлювати заводи, які зруйновані. Безумовно, ми з вами розуміємо, що інвестиційний клімат, як умови ведення бізнесу, вони в Україні не стали кращими, да? Тобто і навпаки війна додала шалених руйнувань і ризиків. Але уявіть собі, настільки стійкі, наскільки вірять в майбутнє, в перемогу України великий український бізнес. Я думаю, що це дуже важливий висновок для сьогоднішнього моменту і для перспективи. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.